Вчора ми пекли печиво, заварне неженка. І хочу показати, скільки виходить з однієї порції. Отак.
Ой. Фу. Доброго дня. Якщо мене чути, ми прийшли до Анжели патрати кури. Скубати, то есть. Будуть питати й качки, будуть питати ще, що таке патрати. Алло, привіт. Де ти? Коло мене.
Це одійно приймають.
То я чого принесла? Ну, дуже.
Бо приймають. Ні, я думала, що хочеш висипати сюди.
Підготовка до зими.
nadiagurel.com.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, село моє, село моє, широке, село моє, село моє, в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля.
nadiagurel.com.
Для мене ти одне На світі, бо тут мій край, моя земля.
nadiiaghural.com.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, село моє, село моє, широке, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається.
Я сьогодні ходила до Анжели, помагала їй скубати там кури, качки на тушонку підготовляла. Наташа білила в хліві, прибирала. Ой. А вам всім дякуємо за підписки, так як більше людей підписується, чим день, тим більше, і нам додає стимулу ще лучше працювати і знімати вам відео. Всім на добраніч!